Створимо ліхтар Джека в блендері. Спочатку змоделюємо форму гарбуза. Потім розташуємо наш гарбуз на поверхні з травою, після чого спробуємо налаштувати освітлення. Перший етап моделювання. Отже, я видаляю куб, обираю його, натискаю Delete, додаю сферу. Переходжу в режим редагування, обираю вибір ребер, скидаю попередній вибір і тепер обираю кожне четверте велике ребро. Щоб обрати велике ребро, треба затиснути Alt, натиснути на цьому ребрі. Далі відраховую наступні три, не чіпаю їх. Раз, два, три. Четверте ребро, затискаю Shift і натискаю на ньому. Так я роблю по колу. Shift і Alt затиснуті. Тепер я буду масштабувати ці обрані ребра, зменшуючи їх. Якщо я просто натисну клавішу S масштабування, то в мене деформується моя форма, мені це не потрібно. Я натискаю S, додатково натискаю Shift і також фіксую за вертикальну вісю Z. Тільки після чого я зменшую розмір цих ребер, формуючи наступну форму. Тепер верхня і нижня частина цієї сфери будуть ніби сплющуватись до середини цієї сфери. Тому я обираю вибір граней, прямокутним виділенням обираю верхню частину сфери. Якщо я буду її переміщувати просто так, натисну на J на клавіатурі, то в мене вийде ось наступна ситуація. Мені це не потрібно. Треба ось тут обрати показник пропорційне редагування, тільки після цього натиснути J і також зафіксувати за вертикальною віссю Z. Тепер я на око опускаю верхню частину сфери, таким же чином роблю з нижньою. Прямокутним виділенням обираю грані, натискаю J на клавіатурі і фіксую за вертикальною віссю Z. Ось таку форму буде мати основне тіло мого гарбуза. Тепер я сформую його стебло. Для цього прямокутним виділенням оберу верхню частину. Ось тут приберу ось це пропорційне редагування, і тепер цю верхню частину я буду вичавлювати. Але не простим екструдуванням, а саме видавити до курсора. Переходжу у вигляд спереду, натискаючи один на нампаді. Там, де буду клацати лівою кнопкою миші, в те місце, де знаходиться курсор, туди буде вичавлюватись мої обрані грані. Наприклад, ось тут вичавила. І тепер зменшую ці грані за допомогою S-масштабування. Якщо зараз трошки незручно, відміняю останню дію, ще раз S, S, вибачте, ще раз, і ось тепер таким чином масштабую. Знову переходжу в вигляд спереду, знову курсором клацаю, в мене друга частина стебла сформується. Знову S масштабування.
Знову вигляд спереду, і нехай ще, наприклад, ось в це місце переміститься моє стебло. Так я і залишаю. Тепер я можу переходити до додавання матеріалів і розфарбовування мого гарбуза. Щоб ми побачили кольори, треба перейти ось у вигляд матеріалу, після чого обираємо матеріал, створюємо новий, в базовому кольорі змінюємо на помаранчевий, обираючи необхідний відтінок. Зараз і тіло гарбуза, і стебло розфарбовані в один колір. Треба, щоб стебло окремо розфарбовувалось. Тому ось цей матеріал я назву основа гарбуза, натисну Enter, і додам ще один матеріал, натисну ось тут плюсик. Тепер і створю новий. Тепер оберу ту частину мого об'єкту, яку я буду зафарбовувати в інший колір. В мене вже обрана верхня частина стебла. Я не забуваю ось тут змінити інструмент на просте, на простий вибір і продовжую обирати наступні частини цього стебла. Затискаю контрол і натискаю плюс на нампаді. Таким чином, зупиняюсь в потрібному мені місці. Ось тут натискаю призначення і тепер вже обираю колір. У мене буде зелений, такий темний. Тут його також видно. Ось таким чином розфарбовуємо наш майбутній ліхтар. Після чого перейдемо до розрізання майбутніх очей і посмішки мого ліхтаря. Для цього перейду у вигляд спереду, одиниця на нампаді, трошки наближусь до свого об'єкта, щоб було зручніше. І тепер оберу інструмент ніж. Вирізати я буду просто формою своєю, тобто не задумуючись дуже сильно. Від цього геометрія моєї фігури не буде ідеальна, але для такої моделі нам це підходить. Тому спочатку очі вирізаю. Коли ми завершили якусь першу частину вирізати, натискаємо Shift пробіл, таким чином підіймаючи наш ніж, і розрізаємо з іншого боку. Знову Shift і пробіл. Тепер формую посмішку.
Знову Shift і пробіл, підіймаю мій ніж. Тепер обираю інструмент вибіру коробкою, обираю першу грань, затискаю Shift і обираю всі наступні, які я тільки що вирізала за допомогою інструменту ніж. Коли всі грані обрані, правою кнопкою миші обираю «Видалити грані». Якщо мені все подобається, я залишаю, якщо треба ще щось підрізати, додаю розріз. Наприклад, в мене не дуже я симетрично вирізала, тому ще один надріз роблю. Знову Shift пробіл відпускаю, знову вибір, права кнопка миші «Видалити грані». Ну, ось таким чином, нехай в мене і залишиться. Тепер я бачу, що в мене в цьому об'єкті немає товщини, треба додати її до цього ліхтаря. Для цього я можу перейти в режим об'єкта і додати модифікатор потовщення. Якщо я нічого не буду змінювати, окрім показника товщина, то в мене можу зрозуміти, що воно потовщується всередину мого об'єкта. Якщо я ось тут натисну однакова товщина, то і ось тут зсув роблю нуль, то в мене воно все пропорційно потовщується. Я це виставляю для своєї моделі на око, приблизну товщину, щоб не сильно деформувалась верхня частина. Ось таким чином я залишаю. Тепер треба згладити нашу поверхню. Спочатку можна спробувати права кнопка миші «Згладжене тонування». Знову ж таки, дивимося, що геометрія дійсно не ідеальна, тому що ми бачимо, що якісь нерівності, не, неправильно, не дуже коректно сформовані якісь вирізи, але знову ж таки для цієї моделі ми залишимо все як є. Але додамо ще один модифікатор, який дозволить нам ще більше згладити цю поверхню. Отже, цей ми застосуємо, ще один додамо, поділ поверхні. Рівні огляду збільшую і бачу, що в мене згладжується повністю моя модель. Якщо я задоволена згладженням, я можу приступати до формування моєї площини і додавання вже трави, тобто другий етап. Натискаю «Додати сіть площина». Її масштабую, натискаючи S. Не дуже великою я її роблю. Тепер переходжу в вигляд спереду один на нампаді, обираю свій об'єкт і об'єкт гарбуза і перетягую його вгору над площиною.
Тепер я оберу площину, перейду в режим редагування, оберу вибір ребер і оберу те ребро, яке знаходиться позаду мого гарбуза. Його я буду екструдувати, ось це ребро. Натискаю на літеру І англійську і фіксую за вертикальною віссю, щоб рівно була, був градус дев'яносто між горизонтальною поверхнею та вертикальною. Тепер треба ось це ребро трошки згладити, додавши фаску. Обираю це ребро, контрол Б, і за допомогою миші та колеса миші формую кількість сегментів і товщину моєї фаски. Переходжу в режим об'єкта, праву кнопку миші на площині, згладжую ось такий перехід. Нехай все так і залишається. Тепер я буду формувати на моїй поверхні траву. Площина обрана. Тепер переходжу ось тут у властивості, додаю одну з них, а саме волосся. Як я бачу, в мене з'являються ось такі лінії, я їх зменшу. Вони формують, зараз показують довжину мого волосся. Довжину я зменшу до нуль цілих, ну, приблизно можна зробити трьох десятих. Все це підбирається на око. Після чого збільшу їх кількість, тому що зараз явно їх замало. І, до речі, щоб було їх краще видно, можна одразу додати колір. Отже, я спочатку додам матеріал новий до своєї площини і в базовому кольорі оберу зелений. Зараз поки що виставляю по ось цьому показнику. А тепер ось тут обираю вигляд матеріалу і бачу тепер зелену травичку. Знову повертаюсь у властивості і кількість цього волосся збільшую приблизно до ста тисяч, треба спробувати. Їх кількість залежить від розміру площини. Чим більше площина, тим більше повинна, повинні бути ці показники. Отже, більшість, кількість збільшили, але тепер бачимо, що воно стоїть рівнесенько, ніби це газон. Нам треба додати трохи хаосу, тому ми ось тут натискаємо галочку там, де просунуто. Переходимо у вкладку «Фізика», відкриваємо, і сили броунівську будемо збільшувати. Вона формує трошки нам хаос. Спробуємо нуль цілих чотири десятих задати. І тепер я бачу ось таку дику траву. Це той самий ефект, який я і хотіла досягти. На цьому можна зупинитися і працювати далі з розташуванням мого світильника Джека та його освітленням. Отже, обираю об'єкт і піднімаю його трошки вгору. Він буде трошки в мене знаходитись над травою, трошки ніби висіти, парити над поверхнею. Тому я натискаю переміщення J і фіксую його за вертикальною координатою. На око його розташовую над травичкою. Ось таким чином. Тепер трошки збільшу площину. Я натискаю S масштабування Тепер переходжу у вигляд рендерне і подивлюсь, що зараз бачить моя камера. Переходжу в режим з камери, я її налаштую. Перейду в колекції в камеру, відкрию додаткові налаштування, вкладка «Огляд», зафіксую за оглядом. Тепер за допомогою колеса миші та за допомогою шифта я налаштовую вигляд зі своєї камери. Приблизно так я залишаю налаштування вигляду зі своєї камери і бачу зараз, що мій об'єкт він в темряві. Тому в світильник Джека обов'язково треба розмістити світло, яке буде виходити прямо з нього. Для того, щоб світло додати прямо в світильник, ми обираємо тут курсор, натискаємо приблизно тут на тикву «Додати, слабко, точка». У нас вже з'являється освітлення, ми переходимо в налаштування цього освітлення, змінюємо силу, приблизно поставимо п'ятсот. Спробуємо зараз зробити ватт. І спробуємо його налаштувати помаранчевим кольором. Воно було не біле. Тепер це освітлення треба перенести. Так, я поки камеру виключаю за оглядом, її залишаю на місці, натискаю N на клавіатурі, щоб закрити ось це меню. І тепер я також з огляду камери виходжу і бачу, що треба цей світильник перемістити всередину мого Джека. Тому натискаю переміщення J, також перевіряю, щоб саме цей світильник був обраний, і фіксую за координатою Y. Переношу його всередину, і він починає світитися. Тепер переходжу знову в камеру. Це те, що я зараз бачу. Але цього світла замало. Спробую також додати розсіяння. Що від цього зміниться? Ось таким чином вже краще. Тепер буду працювати над зовнішніми точками освітлення. Знову ж таки, виходжу з вигляду з камери, переглядаю моя камера, моє освітлення за замовченням, точковий світильник, він зараз ось тут на сцені, його треба перенести. Щоб його зручно перенести, переходжу в вигляд зверху, сім на нампаді, і буду його переміщувати, натискаю J на клавіатурі, буду переміщувати за віссю Y спочатку. Приблизно в цьому моменті я його буду горизонтально переміщувати. Знову J переміщення, по X фіксую, переношу ось в цю точку. Тепер дивлюся вигляд з камери і налаштовую освітлення. Колір нехай буде цього світильника також помаранчевий.
Його сила нехай буде вісімсот. Спробуємо ватт. Всі інші показники чіпати не будемо. Тепер знову переходжу в вигляд зверху, виходжу з вигляду з камери, натискаю сім на нампаді, обираю інструмент курсор. Курсор переношу приблизно ось в цю точку. В цій точці створю, додам ще один світильник, слабко, точка. Зараз цей світильник, він насправді буде трошки вдавлений, його треба по вертикальній координаті витягнути. J переміщення, фіксую по вертикальній координаті і витягую його приблизно на одному рівні, щоб стояли. Ось цей світильник і ось цей. Тепер налаштую другий світильник. Його колір також буде помаранчевий. Його сила буде меншою, чотириста ват. Інші показники чіпати не буду. Перейду вигляд з камери. Тепер моє освітлення виглядає ось таким чином. Не вистачає ще однієї точки освітлення. Знову ж таки натискаю сім вигляд зверху, обираю курсор, ставлю його приблизно позаду мого гарбуза, додаю ще одну точку освітлення. Її також треба підняти, переміщення J і по Z-координаті вгору. Для того, щоб було зручніше, я перейду у вигляд, натисну на нампаді вигляд один і його перенесу ще раз. J по Z по вертикалі витягну. Тепер перейду в його налаштування. Колір третього світильника буде білий. Його сила буде сто ват. І обов'язково додам розсіяння, нехай буде десять. Тепер спробую переглянути вигляд з камери. Тепер саме це я бачу на своїй сцені. Що ж, в принципі, непогано попрацювали з освітленням. Тепер хочу додати ще одну точку, яка буде світити знизу на нашу гарбуз. Тому поставлю курсор, перенесу прямо під мій ліхтар, знову додаю точку і трошки її налаштую. Внизу вона буде помаранчевою, і сила її буде, спробую сто поставити ват. Ось таким чином. Якщо мені все подобається, я так і залишаю і переходжу до налаштування рендеру. Якщо я хочу щось змінити, підлаштувати світло, тоді я продовжую це робити, якщо не задоволена результатом. Мені все подобається, обираю рендер Спочатку рушій рендера нехай залишиться Eevee. Додам ще вплив оточення, поставлю галочку, відбиття простору екрану і розмив руху. На цьому моменті я переходжу в рендер, рендер зображення.
Це вже зображення після рендерингу. В цьому випадку рушій рендера Eevee, а в цьому випадку Cycles. Проєкт завершено. Дякую за увагу!